Щоденник Д Д А, вісімнадцяте січня. Нове життя. Ми прохаємо дорослих дітей, що знайомляться з Д Д А, поглянути на програму як на спосіб життя, який з часом розкривається все більше і приносить визначні винагороди – емоційну стабільність та самоприйняття. Велика червона книга, сторінка дев'яносто п'ять. Ми терпіли усі можливі знущання і водночас вважали, що самі у всьому винні. То що ж ми робили неправильно? Чому ми почувалися відмінними від інших та дефективними? Чому ми не могли просто бути схожими на решту наших родичів та просто терпіти нескінченні знущання, роблячи вигляд, що нам однаково? Чому ми були такими нерішучими? І куди ж нас привели такі негативні почуття, як гнів? До Д Д А ми могли бути членами інших програм, які нам допомагали, але там важливість певних почуттів недооцінювалася. Це змусило нас відчути, немов ми знову відмовляємося від частини себе. Можливо, нам казали, що єдина важлива річ – це віддати ситуацію Богові. Для багатьох це працювало, але нам було цього недостатньо. Тепер за допомогою програми і людей, яким ми навчилися довіряти, ми можемо відчути цінність усіх наших почуттів. Особливо це стосується гніву. Ми більше не втікаємо від нього, бо знаємо, що він допомагає нам відчути наші справжні межі. Ми спілкуємося з людьми, які встановили здорові контакти з своїми почуттями і можуть зрозуміти нас, коли ми висловлюємо свої емоції. Ми знаємо, що знаходимось у місці, де відбувається зцілення. Сьогодні я зрозумію, що мої емоції є частиною дарунка моєї вищої сили. Цей дарунок зветься Я.